В українських Карпатах добудовують новий Бескидський тунель. Прокладають його всього за тридцять метрів від старого. Новобудова матиме протяжність у два кілометри. Лишилося продовбати всього сімдесят один метр. А далі наскрізний, один із найдовших в Україні тунелів, об'єднає Львівську і Закарпатську області. Роботи ведуть безперервно, працюють у кілька змін по вісім годин. Розчистку проводять завдяки вибухівці, підривають по кілька разів на добу, а далі розчищають каміння.
Это при том, что идем взрыванием. И здесь в тридцати метрах, как я сказал, действующий тоннель находится. Ювелирная работа. Но сто лет – это гарантия. Мы надеемся, что больше тысячи простоит.
Наразі один із найскладніших етапів – будівництво виходу з тунелю. Будують під пильним наглядом фахівців з Австрії. Технологію, за якою будують в Україні, використовують вперше. До цього так будували тільки в Європі.
Эта технология, которая здесь применяется, это, пожалуй, впервые на Украине применяется, так называемый новоавстрийский метод проходки. Э, То есть он заключается в том, что производится взрыв, потом откатка породы, и после этого происходит укрепление туннеля. Здесь за каждый э, цикл мы углубляемся примерно на три метра в настоящее время. Значит, после того, как происходит откатка породы, тут же укрепляются открывшиеся породы, то есть ставятся металлические арки, ставится набрызг бетон и, и так далее. И потом цикл повторяется.
Роботи тривають уже два роки, а ще за два роки тунелем планують запустити перші потяги. Аби просунутись вперед на три метри, будівельникам треба чотириста кілограм вибухівки. Підривають по кілька разів на день, але лише коли дозволяє Укрзалізниця, бо поруч щодня проїжджає з десяток потягів.
В процесі вибуху утворюються такі шкідливі гази. І є от вентиляція, от є вентиляційна труба, що йде в тунель, воно то все видуває. Ну і мусить бути певний час, щоб воно то все видуло. І ми от безпосередньо тут є, щоб заміряти. Якщо повітря чисте, то ми запускаємо людей. Якщо не чисте, то ми чекаємо ще трішки, заміряємо ще раз. Ми не беремо одну трубку, наприклад, беремо там декілька, щоб потім повторно перевірити.
На щастя, за два роки роботи жодного нещасного випадку на будівництві не було. Усе через надсучасну техніку, яку використовують, та технології, яких дотримуються. Загальна вартість проекту нового Бескидського тунелю – сто два мільйони євро. Цей проект називають найбільш значимим елементом транспортної інфраструктури України, що створюється за роки незалежності.